Отакі ось, отак десь сантиметрів, ну, скільки, скільки є, невеликі вони. Сантиметрів шість-сім, може. Ось буду обрізати їх. Марусь, і ти тут, і ти тут. Вумниця. Ось. І будемо черенкувати їх. Так. Я ж типу розсаджувала, а це кущик цей залишила, щоб, щоб його почеренкувати. Бо в мене в тому році вийшло воно. Якщо б я сразу їх отсадила у баночки, вони б у мене вже росли. Ну я ж не відсадила, а потім зажарило воно і думаю, хай там ростуть так в тіньочки. А воно дощ пішов і прямо позмивало його.